Друзі, вітаю! Сьогодні вночі міністр культури Ткаченко пішов у відставку, але наші джерела у владі говорять про те, що це може бути не єдина відставка, а взагалі весь Кабмін дуже скоро може піти в небуття. І якраз таки команда Зеленського готує їм заміну. Хто буде новим прем'єр-міністром, що буде з Ткаченком, що буде, власне, з боротьбою з корупцією, яка зараз дуже загострилася. Ми бачимо безліч скріншотів з програми «Прозоро», де витрачають гроші, ну явно не на те, щоб перемогти у цій війні. А, власне, які претенденти на посаду і багато чого іншого. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми з вами починаємо. Власне, міністр Ткаченко після, ну, скажімо так, корупційного скандалу навколо герба, тому що одні казали, чи коштує він стільки двадцять вісім мільйонів, інші казали, чи він треба. Ну от, вирішив подати в відставку. Перед цим йому передувало заява Зеленського про те, що Шмигаль повинен підшукати Ткаченку заміну. Ткаченко – екс-керівник каналу один плюс один, людина Коломойського, який, ну, скажімо так, отримав цю посаду через те, що працював в виборчому штабі Зеленського, готував дебати, готував телевізійні ефіри, взагалі там роками готував цю кампанію, ну і за це отримав посаду міністра культури. Хоча варто згадати, що міністром культури він якраз таки бути не хотів. Ткаченко хотів піти у мери Києва, Ткаченко хотів забрати собі столицю, але внутрішні пертурбації вивели тоді на перше місце якраз таки іншу міністерку, яка пішла від «Слуги народу», що дозволило Кличку тоді переобратися. От. Ну і Ткаченко за це отримав пост міністра культури, якому, власне, так достатньо довго і просидів. Хоча постійно його, е, його діяльність супроводжувалася нерозумінням або профільної спільноти, наприклад, таких, е, таких інституцій, як там театри, музеї і багато чого іншого, де він просто не розумів, що робити. Ну або навпаки, він робив якісь речі, які не заходили широким масам населення. Ми з вами не розуміли там ось цей такий тризуб, тому що у нас був тризуб Чорновола, але він намагався, що називається, в прямому і в переносному значенні просовувати якісь незрозумілі реперські символи, які не всім українцям заходили. Ну, ось цим, власне, і запам'ятався Ткаченко. Плюс Ткаченко а, був одним з тих, де приймались рішення про серіал «Інгулець», політичний пас Зеленського, от, про лідера чи там власника клубу «Інгулець», власника, власне, аграрних підприємств на Петровщині. Ну і, власне, це теж призвело до того, чи треба мільйон доларів витрачати на серіал. Це все впало на Ткаченка. Ну і Ткаченко сказав, що не хочете захищати культуру. До речі, пішов дуже вдало, ну от зманіпулював, що не хочете захищати культуру, війну, я пішов. Перед тим він знав за два дні, що його вже звільнять.
Ну от він прийняв рішення, що буде йти, і якраз вхопився за музей Голодомору. Мовляв, типу, ось не хочете музей Голодомору добудовувати, ну тоді я йду. Насправді питання по музею Голодомору, я вчора знімав відео про схожий кейс, от його не зачепив. Музей Голодомору треба добудувати. Чесно, тут питання в п'ятсот мільйонів, я вам скажу, в Кличка тільки одна розв'язка на Оболоні півтора мільярди. Тобто це три е, музеї. Музей Голодомору – це річ, яка допомагає нам в світі об'єднувати весь світ. Це буде частина нашого е, ну, такого пакунку зустрічі делегацій. Вони приїжджають, умовно, до президента, їдуть в Бучу, в Бородянку, а потім каже, а подивіться ще, будь ласка, музей Голодомору. Там якраз е, злочини Росії проти України. Музей був закладений ще в часи Ющенка, його треба добудувати, як мінімум, щоб показувати всім делегаціям, що сталося з українцями, коли вони були разом з росіянами в Радянському Союзі, щоб всі не думали, що це була спільна держава і нам там було добре. Нас в тій державі вбивали. Тому ці п'ятсот мільйонів – це частина нашої інформаційної боротьби проти Росії. Всі президенти, прем'єр-міністри повинні йти в цей музей. Всі люди, які будуть приїжджати в Україну в війну чи після війни, повинні йти в цей музей. Тому музей треба насправді. Ну от, я вам чесно скажу, п'ятсот мільйонів гривень – це, ну, насправді невелика сума. Щоб ви розуміли, яйця по сімнадцять з тринадцяти бюджетів крали десь порядка п'яти-восьми мільярдів. Тобто це від десяти до шістнадцяти музеїв Голодомору вкрадено тільки заступниками міністра. Ну, зрозуміло, що вони там ділилися. Так от, є інформація, що взагалі весь Кабмін може піти в відставку. Ну, переходячи з музею до... Музей треба, а Кабмін більш за все буде розпущений. Начебто Резнікова вже подали на погодження послом в одну з країн і відправила Грімани, і пішла повна перевірка. <clears throat> Начебто це буде історія, коли його відправлять, ну, що називається, в почетну ссылку. Ну, от буде таке заслання. І, власне, замість нього мають поставити нову людину, яка має справлятися з Рамштайном, але повинна навести порядок в Міністерстві оборони. Дуже важливе для нас міністерство, де корупція не зупинилася, а її треба зупинити, тому що ми не маємо права розтрачати гроші, які мають йти на наших солдатів. Так от, чому хочуть міняти Кабмін? Є підозра того, що скоро має прийти, а нам вже повідомили, невтішний звіт по виконанню євроінтеграційного плану Кабміном щодо вступу в Європу. І мають прийти дуже погані оцінки. І вирішили, що ну хто ж буде винен? Давайте Кабмін. Кабмін дійсно не в змозі зробити нормальний звіт. Кабмін не в змозі зробити Е- Закони, прості закони. Їдеш в Польщу, Словаччину, Румунію, кажеш, що приймали, дайте пакет, перекладаєш, імплементовуєш, ну по-дитячому, зробіть. Вони цього зробити не можуть. Знову ж таки, в Брюссель приїжджаєш, кажеш, що ви хочете конкретно? Давайте по прикладах. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десять сторінок тексту виписали, приїхали, тут зробили, поїхали назад, здали звіт. Вони цього робити не можуть, не хочуть. Ну і давайте чесно, півтора роки вони цього не робили. Ну і щоб зараз Зеленському не приймати на себе цю історію, він зараз хоче відправити відставку Кабмін. Мовляв, Шмигаль засидівся, треба всіх розпускати. Так от, хто ж буде в новому Кабміні, хто його очолить? Зараз є три кандидатури мінімум. Це кубраков, міністр і віце-прем'єр по інфраструктурі, який відповідає за велике будівництво і відбудову. Другий – це Михайло Федоров, віце-прем'єр по інноваціях і діджиталізації. От, дуже близький до Зеленського, так само, як і кубраков близький до Зеленського. Ну і третя, це буде, скажімо так, і народне тіло, людина, яка приїде з Сполучених Штатів, це наш посол в цій країні, пані Маркарова. Пані Маркарова якраз таки суперпрофесіонал в фінансах, в дипломатії. Ну і зараз якраз таки Захід каже, ну якщо хочете гроші на відбудову і більше грошей всередину, то давайте, друзі, приймайте людину, яка як мінімум по наших даних точно не буде красти і буде займатися серйозними політичними питаннями. В Києві не всі її хочуть бачити, зрозуміло, що, тому що приїде людина з Вашингтонського обкома і скаже, отут красти не можна, там красти не можна, тому не всіх вона точно влаштовує. Ну і теж в неї великий пакет вимог, свій міністр економіки, свій міністр фінансів, в цьому вона точно розуміється. Ну і не всім подобається. Скажімо так, якщо внутрішня команда більше подобається Зеленському, то Маркарова трошки менше. Але навпаки, Маркарова дуже подобається Заходу, який готовий під неї давати великі гроші. Маркарова була міністром фінансів, замміністром фінансів і в уряді Гройсмана, і в інших урядах. Ну і взагалі такий кар'єрний політик, який має достатньо довгу е- біографію. Так от, е- далі що відбувається? Ще хоче в прем'єри е- Шурма, заступник е- голови Офісу президента, людина, яка свого часу працювала в Ахметова, потім в Запоріжжі будував аеропорт. Ну, зараз він заступник керівника Офісу, зустрічається разом з Татаровим з бізнесом, мовляв, що вас не влаштовує, намагається вирішувати. Ну і він теж хоче бути прем'єр-міністром, але поки що його не погоджують. Трійка одна. Ну, зараз історія наступна, що дуже сильно буяє вся боротьба з корупцією, неправильні бюджети, бюджети виписані для того, щоб відмивати гроші, стадіони. Ну от, хочуть будувати клумби там, де ніхто не ходить. Ну і, власне, всі задаються питанням, чи дійсно Кабмін і Верховна Рада рухаються в правильному напрямку. Ну і це все питання повинно вирішитися начебто новим Кабміном. Неважливо із того, хто має стати головою Кабміну, а в Офісі президента кажуть, що мають залишити точно Федорова і точно Кубракова. Зараз велике питання стоїть якраз по міністру економіки пані Свириденко, за нею лобіює керівник офісу. Ну і от хочуть, щоб вона теж залишилася. Але залишиться вона чи не залишиться, не знаю. От, дуже скоро має бути більше даних, більше вводних. Ну, подивимось, який буде цей новий Кабмін. Найголовніше, щоб він не був корупційний, він був антимосковський, був провоєнний, проукраїнський і допомагав країні здобувати перемогу. Тому що дійсно у нас виявилось надто багато запитань. Друзі, в мене до вас запитання. Підтримуєте ви Кабмін Шмигаля чи не підтримуєте? Напишіть в коментарях і чому ви підтримуєте або не підтримуєте. Ну і друге, це традиційне. Ми з вами зібрали півтора мільйони гривень. Нам все залишилось якихось там п'ятсот тисяч для того, щоб досягнути тієї цифри, яку ми з вами мріємо, щоб купити Shark. Нам треба до двох мільйонів ще п'ятсот тисяч. Ну і, власне, три четвертих зібрано, ще чуть-чуть дозбирати. Прошу кожного з вас задонатити копієчку для того, щоб ми якомога швидше дозбирали, підписали всі документи, відправились в виробництво, ну і вже дуже скоро літали в Запорізькому напрямку в складі сорок сьомої бригади. Нагадаю, це дрон подвійного призначення. І якраз це українське виробництво Shark, Ukrainian Space Systems, типу українська компанія, створена стартаперами, хлопцями, які допомагали купувати дрони в першу війну в чотирнадцятому році. Зараз вони виросли до потужного виробництва міжнародного масштабу і допомагають українській армії. Ось такі круті хлопці, круті українські виробники. І от Shark вони готові поставити нашим супергероям сорок сьому бригаду. Тому, будь ласка, задонатьте, в описі буде банка, в описі буде все. Е, і номер банки, і сама банка, і відео про Shark, я навіть їздив на полігон, знімав його. Е, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!